Вітаю, ви дивитеся Кордон.UA. Війна, яку Росія розв'язала проти України, точиться не лише на лінії фронту із дронами, танками та артилерією. Існує іще один невидимий, але надзвичайно важливий театр бойових дій – кіберпростір. Щодня наша країна зазнає численних атак ворожих хакерів. І серед тих, хто постійно на передовій цієї цифрової війни – українські прикордонники. Як саме вони ці атаки відбивають, з якими загрозами стикаються, дізнавалися журналісти Кордон.UA. Війна у кіберпросторі не знає пауз та перемир'я. Ворог регулярно намагається зламати системи прикордонників, щоби паралізувати їхню роботу та викрасти важливі дані. І з початком повномасштабного вторгнення інтенсивність цих атак зросла в рази, перетворивши цифровий світ на справжнє поле бою.
Загроза у нас щоденно відбуваються бойові зіткнення дії як на полі бою, так і в кіберпросторі. Ворог постійно намагається отримати доступ до даних, які циркулюють в інформаційно-комунікаційних системах Державної прикордонної служби України.
Серце кіберзахисту прикордонного відомства – спеціалізований центр кібербезпеки. Ситуацію тут фахівці моніторять 24/7, аналізують загрози та дають відсіч хакерським групам, зазвичай афільованим із російськими спецслужбами. Місія кібервійськ – захистити інформаційні ресурси, від яких залежить безпека державного кордону та країни в цілому.
Наш центр кібербезпеки – це як екстрена допомога в питаннях IT-безпеки. Тобто ми на передовій кіберпростору, на кордонах нашої держави, ми захищаємо ті дані, які нам доручила держава.
І хоча зі своїм безпосереднім ворогом вітчизняні білі хакери стикаються лише у віртуальній реальності, хто цей ворог для них не секрет. Фахівці певні, це переважно російські хакерські угруповання, які діють під прикриттям або у прямій координації з ФСБ та Головним управлінням Генштабу РФ. Їхні цілі різноманітні. Від крадіжки персональних даних українців та інформації про переміщення військових вантажів до спроб дестабілізувати роботу пунктів пропуску.
Ну, під час повномасштабної війни, та й, чесно кажучи, до неї, активно нами цікавляться росіяни, наші супротивники. В принципі, в основному від них захищаємось.
В питанні цікавості інформації – це, звичайно, вся інформація, яку ми законним шляхом отримуємо від інших правоохоронних органів, а також збираємо під час перетину осіб і транспортних засобів на державному кордоні. Тому ця інформація для них цікава, щось, що стосується переміщення військових вантажів через державний кордон, переміщення перших особ держави, лідерів світу.
Щоби протистояти таким потужним загрозам, українські кіберприкордонники постійно вдосконалюються. Це стосується і техніки, і професійного рівня. Навчання за міжнародними стандартами, передові програмні продукти і, що дуже важливо, обмін досвідом з колегами з інших відомств та країн-партнерів. За словами офіцерів, іноді доводиться діяти інтуїтивно, адже ворог постійно змінює тактику.
З початку року вже зафіксовано 29 кібератак з боку країни-агресора та афілійованих структур. Всі атаки було успішно відбито.
Скажімо так, на момент початку повномасштабного вторгнення у нас не було, у нас був дуже великий розрив з росіянами, не в нашу користь. Станом на зараз, кажучи за нас, за прикордонну службу, я можу вам сказати, що ми не поступаємося росіянам в наших спроможностях. Я думаю, що, можливо, в деяких моментах, особливо в моментах захисту, ми навіть краще них.
Та все ж, за словами самих військових, найбільш ефективна підготовка – участь у національних та міжнародних кіберзмаганнях. Бо це не просто гра, а можливість випробувати власні сили в умовах, максимально наближених до реальних. До речі, нещодавно прикордонна команда з кібербезпеки виборола перше місце на змаганнях Міжнародного форуму кіберстійкості 2025. Кажуть, такі заходи допомагають не лише перевірити себе, а й зрозуміти логіку нападників.
Ми знаємо нашу інфраструктуру, ми знаємо властиві для неї проблемні питання, ми знаємо, хто наш супротивник, як він нас атакує. Ми до цього готові. А подібні змагання дають нам можливість поглянути на інші атаки, на інші розслідування, здійснити інший погляд. Таким чином, в тому числі ми самовдосконалюємо свої власні навички. Я вам скажу, що не поодинокі були випадки, коли ті задачі, які ми вирішували на подібних змаганнях, ми потім зустрічали аналогічні у реальних розслідуваннях, у реальних кіберінцидентах.
Головний актив у цій війні – люди, вмотивовані, з жагою до знань та готовністю постійно розвиватися. Саме командний дух та бажання захистити країну дають наснагу українським кібервоїнам тримати оборону на невидимому фронті, де кожен відбитий удар – це внесок у спільну перемогу. Щодня вони доводять – український кордон захищений і в кіберпросторі також. Безперервний гуркіт двигунів, залпи, дим і вибухи. Майже на 3 тижні полігони Естонії наїжачилися сотнями стволів. Багатонаціональні навчання «Сіл-2025» українською «Їжак» об'єднали понад 16 тисяч військових країн НАТО та партнерів. Серед них і українські оператори дронів, які поділилися з колегами своїм унікальним бойовим досвідом. Це відбувалося на тлі недвозначних заяв Москви, яка не приховує своїх зазіхань на територію країн Балтії. Натомість іще більше спонукає їх до зміцнення оборони. Деталі у нашому сюжеті.
Вже п'ятий за ліком естонський їжак цьогоріч був наймасштабнішим. Навчання проходили по всій країні. Основні події розгорталися на північному і південному сході, центральному полігоні сил оборони, а також на навчальних базах Рутія і Нурсіпалу. Географія маневрів розмаїта: ліси, рівнина та водойми. Майже половина території Естонії – низини, власне, як і в Об'єднаному Королівстві, звідки прибула велика група досвідчених військових.
Estonia is a part of NATO.
Естонія є частиною НАТО. Я виріс, знаючи, що цей альянс існує для того, аби захищати усіх нас та дати змогу жити тим життям, яким живемо ми, і насолоджуватися свободами.
To enable us the lifestyle that we do
Тому бути тут для мене неймовірно важливо.
and therefore, being here is incredibly important to me.
Ще до початку СІЛ Генштаб Сил оборони Естонії повідомив про участь у навчаннях 1500 британських та французьких військових. Вони приєдналися до дислокованих тут підрозділів бойової групи НАТО. Головна мета – інтеграція сил країн-союзників до складу естонської дивізії та максимально швидке досягнення боєздатності. Відпрацьовували повний ланцюг логістики від розвантаження до прибуття на полігони.
We form part of
Ми є частиною першої естонської бригади естонської дивізії, тому ми повністю залучені до їхніх національних військових планів. Не вдаватимусь у деталі, але ми перебуваємо в стані готовності і маємо всі необхідні ресурси, аби надати естонцям повноцінну підтримку у разі кризи.
Estonians in the event of a crisis.
Слово «криза» у даному випадку пояснення не потребує. Росія вже давно погрожує країнам Балтії, і щоразу натівські війська біля її кордонів викликають справжню істерику. Не забарилася із заявою і представниця МЗС країни-агресора Марія Захарова.
Естонія має подивитися на Україну і зробити висновок. Її використовують в проспективних цілях. Підсумок такої втрати критичного мислення завжди сумний.
Утім, залякувати естонців – справа невдячна. Свої висновки вони зробили вже давно. За останні роки країна удвічі збільшила чисельність сил оборони, активно озброюється та постійно навчається.
The most I've
Одним із завдань СІЛ 2025 якраз і була перевірка готовності естонських військових та резервистів реагувати на потенційні загрози. Учасниками навчань стали й українські інструктори безпілотних систем, які працювали у складі оперативної групи «Соколине око», щоби передавати свій бойовий досвід естонським колегам. Бійці привезли з собою FPV-дрони з нічною оптикою, розвідувальні БПЛА, а також експериментальний зразок, здатний доставляти 2,5 кг вибухівки на відстань 65 кілометрів.
Я хотів би думати, що пересічний естонець почувається впевнено, тому що ми тут. Він вірить, що ми тут з ним, захищаємо його країну разом з ним, і що в кризовий час ми будемо тут, аби підтримати його.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.